Середа, 7 червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо, приєднуйтесь. Благодійники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» збирають допомогу для людей, які були вимушені евакуюватися з Херсонщини через підрив рашистами Каховської ГЕС. Одяг, взуття, побутову хімію та інші речі першої необхідності можна принести на Кам'янецьку, 76 або ж до соціального магазину «Доброзахист» за адресою вулиця Січових Стрільців, 6. Він працює у вівторок, четвер та суботу з 11 до 14:00. За даними ОВА, наша область готова прийняти кілька тисяч постраждалих з півдня України. Вже підготували місця для розселення 2000 людей.
Найбільше ми потребуємо чоловічий одяг, жіночий одяг, а дитячого у нас вдосталь є. От, но потреба велика в чоловічому і в підростковому одязі. Взуття. Взуття – це взагалі проблема дуже велика, взуття практично немає. Велике прохання попрасувати, постирати, тому що буває таке, що приносять річ гарна, але вона забруднена чи пірвана.
Я в терміновому порядку виїхав оглянути помешкання, які ми готуємо під евакуйоване населення. Тому ця робота проводиться, всі об'єкти приводяться до максимальної готовності. Тому підтримуємо наших співмешканців, підтримуємо наших співгромадян і допоможемо їх розмістити в цю скрутну хвилину.
Понад 237 тисяч гривень відшкодування моральної і майнової шкоди вимагає сторона потерпілого Артура Ананьєва. Про це сьогодні під час судового засідання в Хмельницькому міськрайонному суді заявив його представник Андрій Йосипов. Нагадаємо, військового, який демобілізувався в січні, 2 квітня побили в Свято-Покровському соборі у Хмельницькому. Обвинувачений Ігор Слободян своєї вини не визнає.
Обвинувачується пан Слободян Ігор у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею 125 Кримінального кодексу. Це завдання легких тілесних ушкоджень. Нам, як потерпілим, так і паралельно цивільним позивачам, у цьому кримінальному провадженні подано цивільний позов. 200 тисяч – це сума моральної шкоди, 37 тисяч гривень з лишком, точну суму не пам'ятаю. Це сума так званої матеріальної шкоди, це шкоди, завданої Ушкодженню здоров'я пана Ананьєва. Прокурором було подано клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Судом це клопотання було сьогодні задоволено. Пану Ігорю продовжили срок особистого зобов'язання протягом на 60 днів.
Моральна шкода, перше, це в завданні мені фізичного болю, також друге, це в завданні мені морального болю, і також в мене, скажімо так, на мою честь і гідність також було посягательство.
Випускники українських вишів стажуються у Хмельницькій міській раді. Цього року серед 84 претендентів обрали 15. До 28 липня вони ознайомляться із роботою ЦНАПу, побувають на сесіях міської ради та на засіданнях виконавчого комітету, а також відвідають музеї міста. Після цього стажери можуть отримати пропозиції щодо працевлаштування. Ірина Муляр докладніше.
Діана Кохан – студентка Хмельницького університету управління та права. Нині здобуває ступінь магістра.
Я вже, по суті, дипломований юрист, тому що я вже здобула ступінь бакалавра.
Цього року дівчина подала заявку на стажування в управліннях, департаментах та відділах Хмельницької міської ради та успішно пройшла відбір. З 6 червня до 28 липня вона здобуватиме практичні навички, стажуватиметься в управлінні культури і туризму.
По правді кажучи, це моє хобі. Я люблю цю тематику. І я хотіла би в майбутньому, в подальшому, можливо, бути дотична до цього питання. Взяти участь, можливо, в якихось заходах, в їхніх організації. І також дослідити, так мовити, певні питання щодо Хмельниччини, які саме цікавлять мене щодо культури.
Артем Тарнопольський здобув ступінь бакалавра з політології у Хмельницькому національному університеті, а нині буде стажуватись в архівному відділі міської ради.
Там не буде нудно, тому що багато звернень від багатьох людей, потрібно цифровий формат інформацію перероблювати, будь-які можливості, які дає нам життя, сам Бог, якісь певні люди, з якими ти спілкувався, надсилають якусь певну інформацію, ти повинен брати участь у всьому, щоб спробувати, і в подальшому ти можеш стати класним фахівцем і вдосконалюватися там. Життя – це таке, ти сьогодні щось боїшся, а завтра ти кажеш, це була звичайна справа.
Цього року на стажування у Хмельницькій міській раді подались 84 учасники. Відбір пройшли 15. Це молоді люди до 25 років, які мають диплом про вищу освіту. Впродовж стажування вони ознайомляться із роботою ЦНАПу, побувають на сесії міської ради та на засіданні виконавчого комітету, а також відвідають музеї міста.
Що таке влада, як функціонує місцеве самоврядування, яка зона відповідальності місцевого самоврядування, за що відповідають комунальні підприємства, усі структурні підрозділи, як працює бюрократичний процес. Бо ви не просто споглядаєте, ви не просто дивитесь, ви вже працюєте з документами, з нормативною базою, Виконуєте якісь доручення відповідні, працюєте з керівником структурного підрозділу чи з керівником комунального підприємства.
Стажерів у виконавчих органах Хмельницької міської ради приймають вже вшосте. За 5 років стажування пройшли 75 учасників, 12 із них працевлаштувались.
За попереднє стажування люди себе проявляли. Звичайно, що тут ще відігравали інший момент – наявність вакансій. Але там, де були вакансії, от 12 людей пішло працювати, працюють і до зараз. У нас є стажери, скільки вже, 4 роки, да? Які працюють вже 4 роки, які вже відповідно ранг держслужбовця чи службовця в органах місцевого самоврядування змінили, вже й дехто з спеціаліста головним спеціалістом став, з перспективою і якоїсь вже, скажімо так, керівної, менеджерської посади середнього рівня.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Випускникам хмельницьких шкіл, які успішно складуть мультипредметний тест, виплачуватимуть премії. За 600 балів абітурієнти отримають 10 тисяч гривень винагороди, повідомив міський голова Олександр Симчишин. Нагадаємо, вчора випускникам Хмельницької громади урочисто вручили золоті та срібні медалі. Цього року відмінники отримали 188 золотих і 41 срібну медаль. Привітали також призерів всеукраїнських олімпіад і їхніх педагогів. Загиблої риби впродовж останніх 2 тижнів у Південному Бузі не виявлено. Про це повідомляють в управлінні Державного агентства меліорації та рибного господарства у Хмельницькій області. Нагадаємо, 17 травня під час рейду річкою інспектори виявили 155 загиблих рибин. Нині фахівці рибоохоронного патруля чекають на результати лабораторних досліджень води від Державної екологічної інспекції та Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області.
17 травня поточного року державними інспекторами Хмельницького рибоохоронного патруля обстежено частину водного об'єкту річки Південний Буг, а саме від транспортного мосту на село Олешин до мосту по вулиці Кам'янецькій. Виявлено було загибель водних біоресурсів на 13 гектарах водного плеса. Було виявлено 146 екземплярів толстолоба, 7 екземплярів коропа, 1 екземпляр щуки, 1 екземпляр карася сріблястого. Управлінням було повідомлено Державну екологічну інспекцію Хмельницької області, Держпродспоживслужби Хмельницької області, лабораторію Держпродспоживслужби, управління з питань екології та контролю за благоустроєм Хмельницької міської ради. Додатково спеціалістами Хмельницького рибоохоронного патруля було здійснено виїзд 25 травня. Також інспекторами 30 числа здійснено було рибоохоронний рейд на річці Південний Буг у У межах міста Хмельницького, а саме Хмельницьке водосховище. Нововиявленої загибелі водних біоресурсів не знайдено.
Більше новин у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!